триста доларів в обмін на свободу. двадцятого квітня ось на цьому місці водій автівки збив пішохода. Правоохоронці оформили Д Т П як належить, та водій поскаржився. Одразу ж після інциденту ті почали вимагати у нього хабар. За триста доларів обіцяли забути про складений протокол. Чоловік давати гроші не захотів, каже, готовий понести покарання, тому звернувся до правоохоронних органів. Роман не хоче показувати свого обличчя. Він саме той водій, у якого даївці вимагали хабара.
Где-то в семнадцать
Чоловік каже, поведінка правоохоронців шокувала його, миритися з таким свавіллям не захотів.
сорок. Я звонит переписывался. Он говорит, типа, есть там у тебя. Он мне дал час времени, типа, найти деньги. Я подумал, я обратился в правоохранительные органы. А потом началось расследование. Мне дали меченые деньги, чтобы я понес, все было записывается на видео, фотосъемка.
Нині обидва правоохоронця перебувають під слідством, та хлопець занепокоєний, що їх не покарають, тому за підтримкою звернувся до Народного контролю.
Если я бы не сделал это, они бы дальше брали бы взятки. Хочу, чтобы они были наказаны, чтобы больше такого в Кировограде и в городе Кировограде такого не было.
Простежити за ходом справи у суді прийшли журналісти та активісти Народного контролю. Один з правоохоронців визнає, що взяв хабар. Суд взяв чоловіка під домашній арешт.
Уже не готов ничего давать. Ну, состояние такое не- неблагополучное.
А ви шкодуєте за те, що взяли хабар?
Ну, конечно, за все.
А от даївець свою провину заперечує, мовляв, гроші від водія не вимагав. З журналістами Народного контролю спілкуватися не захотів.
Відмовляюся давати будь-які коментарі.
Угу. А ви хоча б, ну, шкодуєте за те, що зробили?
Можна? Я нічого не робив.
А ви раніше брали хабарі чи ні?
Дякую. Дякую, дуже ви приємна жіночка, ну, вибачте, спілкуватися не буду з вами.
Цьому підозрюваному пощастило менше, його закрили у СІЗО на два місяці. Адвокат даївця стверджує, його підзахисний не винен. Каже, доказів його провини немає.
На, на погляд слідства, що той дає покази. А мій не розуміє, про що давати покази, значить, він не сприяє слідству. Значить, його треба арештовувати. Тому я вважаю, що от це шоу, що зараз тут відбувається, це просто є психологічний тиск на мого підзахисного.
Народний контроль слідкуватиме за ходом слідства та подальшими судами над підозрюваними у взятті хабара правоохоронцями. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.